Всім привіт! Я рада вітати вас на каналі Imagination. Мене звуть Ірина і сьогодні хочу розповісти вам про свої книжкові плани на вересень. А перед початком відео хочу нагадати вам про нашу ініціативу «Читаю для ЗСУ». Я залишу всю інформацію про цю ініціативу внизу в інфобоксі. Ви можете перейти і ознайомитися, щоб якось коротко розповісти вам, що це таке. То ми зібралися всі буктюбери і створили два рахунки. І збираємо туди гроші. Також влаштовуємо в нашій групі буктюб української різноманітні аукціони, благодійні розпродажі книг. Всі ці гроші, які ми збираємо, відправляємо громадській організації «Валькірія», і вони вже закуповують те, що необхідно нашим бійцям на передовій. Не забувайте заглядати в нашу групу буктюб українською. Там ми також робимо і звіти стосовно того, куди і на що ми витратили гроші, які ви нам задонатили. Хто давненько на моєму каналі, той знає, що у мене була така традиція майже рік. Я розповідала про те, що прочитала за попередній місяць, і плани на те, що буду читати в наступному місяці. Також розповідала про відео, які найближчим часом повинні вийти, і якісь свої думки, роздуми, що зі мною сталося такого книжкового за місяць. Я вирішила потрохи відновлювати, відроджувати цю рубрику, бо я себе в ній відчуваю дуже і дуже комфортно. А також на початку місяця, кожного місяця, я завжди маю план дій. <laughs> Тому мені це дуже і дуже зручно. Хочу розпочати це відео з книг, які планую в першу чергу читати в вересні, а точніше, взагалі, я б сказала, навіть осінню, бо мені здаються ці книги дуже осінніми. Це не те, що підбірка чи добірка, це просто те, що я підійшла до своїх поличок з непрочитаним і така поглянула і вирішила, що хочу почати читати і взагалі прочитати в вересні саме ці книги. Перша – це «Кров Будапешту» Наталії Матолінець, третя частина з серії трилогії «Варта у грі». І я її вже давно придбала, вже давно вона у мене вже давно на поличці, і я розумію, що хочу просто, знаєте, прочитати, щоб вже завершити для себе цю історію. Мені цікаво, чим все завершиться, бо в другій частині там дещо змінилося у взаємовідносинах між головними героями, і взагалі якось в іншому, достатньо нестандартному руслі, я б сказала, покотилося все по сюжету, тому мені буде цікаво дізнатися, що там, як і далі. Та я вже давно б хотіла завершити просто трилогію. Це, знаєте, коли на поличці є ціла трилогія, а ти чомусь думаєш, що треба відкладати до кращих часів, або треба відкладати до гірших часів, коли книга зможе тебе вивести з якогось нечитуна чи ще з чогось. Але зараз намагаюся вже не відкладати, і тому беруся за цю книгу саме у вересні і буду її читати. Вона, до речі, більша за дві попередні, і, як ви розумієте, це вже буде в нас про Будапешт. Тут позаду саме Знайшла, є ось такий розворот. Тут нам розповідається про тих, хто є вартовими, і всякі різноманітні пояснення. Не знаю, до речі, чи можна ці книги читати непослідовно, бо завжди є таке питання, чи можна цю серію читати непослідовно, там починати з третьої, <laughs> потім продовжувати з другої. Деякі серії реально можна так читати. Але стосовно цієї я не думаю, тому що якщо ви будете читати другу, а потім першу, то ви зробите собі дуже величезний спойлер, бо непослідовно читати цю трилогію, мені здається, не варто. Взагалі, чому я почала про це роздумовувати? Не знаю, давайте рухатись далі. Наступна книга – це «Медицина доказова і не дуже» Андрія Сем'янківа. Я зараз вирішила хоча б одну книгу в місяць читати щось з нонфікшену, бо в мене дуже багато всього назбиралось від Віхоли, мені хочеться це читати. А оскільки цю книгу я розпочала в рамках марафону «Розпочни розділ», то і мені сподобалось, то я вирішила, що хочу продовжити своє знайомство, взагалі читати про медицину доказову і не дуже. І тому для вересня я обрала саме її. Ну, у мене тут, знаєте, вже прочитаний перший розділ, я вже почну з другого, вже значно менше <laughs> потрібно буде читати, але я думаю, що буду читати, знаєте, таке по розділу, вони тут по 10-15 сторінок, для того, щоб це було розмірене читання, щоб кожен розділ мені якось більше запам'ятовувався і всяке таке. Якщо читали, то пишіть внизу в коментарях, як вам, бо я бачила, що дуже багато хто планує читати цю книгу, але не бачила відгуків від вас, саме від вас, що ви вже прочитали її. Хоча в декого бачила, так, Віталік писав, що він її читав і йому вона здалась непоганою. Тому ось так, і я теж буду читати і буду вам розповідати про свої враження. З нонфікшеном завершено, взагалі з будь-яким жанром у цьому відео вже покінчено. Продовжуємо з фентезі. І так, я хочу почитати «Велике полювання» Роберта Джордана. Ой, вона така велика, така велика. Тут іще лясе, і така вона важка, важко буде її читати. <laughs> І знаєте, я зараз у Рорку теж собі відмічаю, скільки я там читаю сторінок за годину і всяке таке, і різні книги по-різному читаються, тому що різний шрифт, різний об'єм і різний формат книг, тому читається по-різному. І я зараз читаю десь 42-43 книги за годину, сторінки за годину. Я думаю, що з цієї книги я буду там читати 10-15 сторінок за годину. А тут скільки? Ого, тут 600, 600, 700, майже 700 сторінок. Але тут в кінці вже якісь пояснення йде, як такий словничок.
Тому ось так, буду продовжувати читати. Для мене, чесно кажучи, «Колесо часу» є більш динамічніша історія, ніж «Володар перснів». Хоча і та вона дуже ніжна, дуже мелодійна, це як пісня, це як балада для мене «Володар перснів». Це те щось подібне, але воно більш на сучасне фентезі схоже. Хоча і Роберт Джордан у кожній своїй книзі віддає данину саме «Володарю перснів». Буду читати і розповім вам що до чого. Наступна книга знову фентезі, я ж попереджала. Це Персі Джексон та викрадач блискавок Ріка Ріордана. Вже всі бачили каст до серіалу, там вже підібрали акторів, всім щось не подобається, а я навіть не хочу дивитися. Я просто хочу. І знаєте, я чую, що буде екранізація, різко у мене бажання прочитати книгу підвищується, але не через те, що я буду дивитися екранізацію. Серіал це, фільм, не має значення. Я, скоріше за всього, не буду дивитись, мені просто цікаво почитати книгу. Тобто, щось таке дивне. Багато хто читає перед прем'єрою фільму чи серіалу книгу, щоб вже знати, що в книзі, і дивитися серіал. Я такого не роблю. Цю книгу теж я розпочинала, ого, скільки книг та розпочинала в рамках марафону «Розпочни розділ». Тут я на 23-й сторінці, оскільки книга дуже, така, знаєте, підліткова, дуже легка, дуже фентезійна. Я не буду перечитувати попередні 23 сторінки, хоч і читала їх весною, здається, на початку літа. Ні, весною, в кінці весни. Я не буду перечитувати, бо дуже чітко пам'ятаю, що там було і як, тому ось такі у мене плани з читання. Я собі обрала, 4 книги. Я розумію, напевно, оцінюю свої сили. Ви бачили велике полювання. Скоріше за всього, вересень весь буде в мене з великим полюванням, і більше нічого я не прочитаю, але плани побудувати – то святе. Наступний пункт цього відео – це контент, який я планую знімати. Це мої плани, які я собі записала, і, скоріше за всього, я їх виконаю, але деякі відео, можливо, і не встигну відзняти, чи там за тих чи інших обставин, не має значення. В себе на Патреоні я опублікувала прям по датах, коли я планую. Це як такий мій планер. Я розпланувала собі місяць, які відео у мене повинні виходити, і я ділюся з цим зі своїми патреонами. Якщо вам цікаво, залишу посиланнячко внизу в інфобоксі. Там я час від часу публікую розпаковки і книжкові покупки, там по 2-3 книги, тому що для відео на YouTube я збираю, там, щоб в мене було хоча б 7-8 книг. А на Патреоні я показую все, що одразу купую, тобто хто підписаний на мене на Патреоні, знає, що в мене вже є деякі Покупки, які я купила ще минулого місяця, але в мене не збиралося стільки книг, щоб я зробила великі покупки на канал, відео не відзняла. Тому ось так. Інколи там є передперегляд, а ще інколи я знімаю якісь там цікавинки. От нещодавно буквально вийшло смішне відео, де я змонтувала багато уривків з різних зйомок, де були кумедні моменти. От щось таке в мене вийшло. І я собі запланувала відео, які в мене повинні виходити цього місяця. Найперше відео, яке я сподіваюся зараз відзніму, і яке вийде 31 або вже 1 вересня, тобто 31 серпня або 1 вересня, це книжкові новинки і анонси. Цього разу я вирішила не гнатися за числом, бо мені останні місяці просто хотілося волати, скільки багато книг виходить у нас українською, і це просто безмежно прекрасно. Я видихнула, я заспокоїлась, тому що минулого місяця вийшло два такі відео, і це було дуже важко. Ну, це було важко монтувати, не настільки знімати чи готувати <laughs> навіть той матеріал, це було дуже важко монтувати. Хоча в мене немає чогось там особливого, незвичайного, але це було важко. Тому я вирішила цього місяця зробити просто от зібрати ті анонси, ті книги, які вже вийшли і є новинками, але я про них ще не говорила. От ті лише, які мене цікавлять, і скоріше за всього я їх придбаю і буду читати. І більшість книг – це від сучасних українських авторів, а інша частина книг – це фентезі. І наукова фантастика там час від часу з'являється, мені здається, щось таке було. Про сучасних українських авторів мені найбільше просто хочеться розповісти вам, які новинки виходять, бо через війну багато чого затримується, багато чого не друкується і відкладається, і те, що деякі книги виходять, це просто дуже і дуже добре, і про це, мені здається, треба розповідати, бо навіть я часом бачу якусь новинку, бачу її на поличці в книгарні і не бачила ніякого анонсу десь в інтернеті. І мене це засмучує, бо в книгарні я ходжу дуже рідко. <laughs> Шкода, але так виходить, що не часто я потрапляю в фізичну книгарню. Так от, найближчим часом буде відео про книжкові новинки і анонси. Планую цього місяця відзняти два влоги. Один влог – це буде обов'язково похід на почекунів, це буде формат 5 книг за 7 днів. Старий мій формат, який я знімала ще до лютого, і я його люблю. Це таке влогове відео, в якому я 7 днів читаю 5 книг, і я буду намагатися прочитати всі ті книги, які вам обіцяла прочитати ще влітку, але нічого в мене не вийшло. І нарешті я розпочну Гіперіон. Ви скажете мені, ти ж усе собі 4 книги запланувала. Все добре, я лише той тиждень буду читати.
Ну, ті книги «Похід на почекунів». І ще думаю, що зроблю влог читання якоїсь однієї книги від сучасного українського автора. Бо живі враження і розповідь про те, чи книга подобається, чи не подобається саме в процесі читання, це є дуже цікаво. Я обожнюю сама такі відео, тому хочу щось таке подібне і сама знімати. Також в мене виникла просто геніальна ідея, через що я думаю, що я просто в вересні прочитаю стільки багато книг, просто стільки багато, як ніколи. Я хочу зробити таке чудове, гарне відео, яке називається «Я читала місяць 100 сторінок в день, і що з цього вийшло». Це колись якийсь такий дуже популярний формат на англомовному буктюбі і взагалі різні варіації, там в стилі «я пив 3 літри води кожного дня впродовж місяця, і що з цього вийшло». Це як такий певний формат. Я побачила його <laughs> на англомовному ютубі, там саме про воду було, а потім я бачила і про книги, там дехто читав і по 1000 сторінок в день, ну, але лише там тиждень чи декілька днів, і що з цього вийшло, і всяке таке. Тому ось так. Я дуже загорілася цим, у мене вже тиждень майже по 100 сторінок, я неймовірно сильно цим пишаюся, а зараз вечір я знімаю відео і йду зараз монтувати, а прочитала сьогодні лише 64 сторінки. Ще 36 сторінок, ви розумієте, нависають наді мною. <laughs> Але це все жарти насправді. Мені дуже хочеться, щоб це відео вийшло якісним і гарним, бо це буде таке статистичне відео, я там збираю інформацію про те, як збільшується швидкість мого читання, які книги легше читаються, які важчі. Я думаю, що це повинно бути щось цікаве. Також цього місяця вийде відео «Мої книжкові так». Я бачила, що вам дуже сподобався тег про книги, які я не буду читати. І я зрозуміла, що на моєму каналі за стільки багато років не було жодного відео, в якому я вам розповідаю про те, що я люблю читати. Ми з вами знаємо, що я люблю фантастику, більше з цього я люблю фентезі, але є різні жанри і є деякі сюжетні повороти, сюжетні моменти, які мене бісять, які мене виводять, або які я обожнюю, і які я готова читати в сотий раз в кожній книзі, і воно мене не буде виводити з душевної рівноваги. Тому я вирішила зняти ось таке відео «Мої книжкові так», а в жовтні я відзніму відео, якщо в мене вийде. Знаєте, вже я на жовтень планую. Ви розумієте? Вже на жовтень планую. Ще вересень не почався. <laughs> Так от, можливо, в жовтні вийде відео «Мої книжкові ні». Про це я мала сказати раніше, але найближчим часом вийде відео прочитане за серпень. Я саме сьогодні 29 серпня, і я дочитую останню книгу. Я думаю, що завтра її дочитаю, вже сьогодні не вийде. І тому я ще не можу сьогодні відзнімати прочитане, бо ще є 2 дні. <laughs> І тому ось так. І це відео теж вийде найближчим часом. І в кінці місяця, або, можливо, десь посередині, будуть книжкові покупки. Я нарешті зберу хоча б тих 9 книг, які купила, <laughs> щоб вам показати. Але ці книги, от це дуже бажані книги мої. Бо часом буває, мої спонтанні покупки я бачу, хапаюся, бо я десь про це чула, я десь про це говорила і розповідала, і просто тягну все на свої книжкові полиці, а це я дуже так вибірково, і мені дуже це сподобалось, тому я думаю, що буду вам показувати дуже і дуже щось гарне, і те, що буду одразу читати. І це невеликий спойлер, там буде дуже багато фентезі. Ось таке от мене вийшло відео, сподіваюсь, воно сподобалось, було цікавим. Пишіть внизу в коментарях, що ви плануєте читати у вересні. Можливо, у вас є, знаєте, якась така універсальна книга осіння, яку ви плануєте читати осінню. Я теж роздумовую над тим, щоб, можливо, створити якусь добірку осінніх книг, які я люблю читати осінню. Можливо, це навіть будуть не книги, а якісь певні жанри, можливо, якісь певні теми, сюжети, які я люблю читати саме осінню. От якісь в мене такі особливі думки стосовно <laughs> добірки виникають. Тому пишіть про це все внизу в коментарях. Віримо в Збройні Сили України, все буде Україна, ми обов'язково переможемо. І до наступних зустрічей, мої милі книголюби!